Відвідувачка центрального ринку Людмила придбала два літри олії. Говорить, купує її в знайомих продавців за нижчою ціною, ніж в магазинах міста.
Да, такие цены, конечно, в магазине дороже. Здесь лучше олія. Я все время беру только здесь, я в магазине не беру.
Продавчиня Валентина Тімоніна розповідає, ціну на олію підвищила з минулого року, та попри це попит на неї тримається.
В том році была шестьдесят, в этом семьдесят поставили. Кому надо, то приходят, берут. Кому дорого, не берут. В основном магазинная цена.
Натомість продавчиня олії Наталя Крижанівська говорить, ціну на неї не підіймала.
За останнім часом олія в нас не підросла. Це вже годів три-чотири ми стандартно торгуємо по сімдесят гривень. Навіть другий раз, як люди приходять, свої покупателі, то уступаємо шістдесят-шістдесят п'ять. Щоб тільки люди брали. А як же? А смисл піднімати? Зараз і так усе попіднімалося. Не можна так піднімати, тим більше війна.
Місцевий житель Володимир Росачинський говорить, п'ятий рік купує олію в пані Наталі. Каже, обирає продукти не за ціною, а за якістю.
Дуже гарна олійка тут. Нормально ціни. Як повишається, то і тут повишається. А як же?
За спостереженням кореспондентів Суспільного, за літр олії в одному з черкаських супермаркетів потрібно сплатити від шістдесяти шести до вісімдесяти однієї гривні, тоді як в іншому вона коштує від шістдесяти однієї до дев'яноста семи гривень за літр. Економіст Олег Пендзин говорить, за рік ціна на цей харчовий продукт зросла на двадцять п'ять відсотків.
У нас з вами двадцять четвертий рік був дуже паскудним з точки зору врожаю. Ми зібрали набагато менше насіння соняшника, ніж очікували. І ціна на нього, відповідно, і вища. І як наслідок, чого, власне, оцей процес починається з жовтня, кінця, початку листопада минулого року. А тому що якраз в цей час на жиркомбінатах почали перероблювати насіння вже от врожаю двадцять четвертого року, яке було менше, яке було нижчої якості, яка по ціні була набагато вища.
Якою буде ціна наступного року, каже, залежить від нового урожаю соняшника. Та поки не зберуть перший, ціна зростатиме. Оксана Ковтюх, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.